Да вон Рафа уже, видишь. Да кого ты быстрее вот Додик конечно, куда он там?
Стул, блядь, ближе к дому, стул, блядь.
Вот приехали. Инспектор Наливайко, ваши документы.
Нема документів. Які документи? На що? На це?
На права.
Які права? Та це п'ятдесятикубовий, та ну.
Все, злазь, злазь. Злазь.
Та це п'ятдесятикубовий, ну куди?
Документов нема, поехали, все.
Куди їхати?
Поехали, сейчас заведу, будешь сідать сзади.
Да нікуди не поїду. Ні, ні, я не дам. Це мій мотоцикл, нікому не дам.
Бо сейчас вызову наряд, сейчас тебе загребуть вообще по почкам надають.
Да хай хто по бочках не дає.
Будешь отдыхать.
Та, пожалуйста.
Злазь.
Не буду.
Злазь по-хорошему.
Не буду.
Так документы де твои?
Та не буду. Дома документи.
Давай, все.
Що? Так а може якось так?
Свободен, парень. Нет.
Та ну може якось так.
Сколько?
Та ну сколько? п'ятдесят рублів максимум.
пятьдесят рублів, знаєш, що мама тату не дасть.
За п'ятдесят рублів?
Да. Все, злазь.
Ну хорошо. На, їдь, думаєш, поїдеш. Нікуди ти не доїдеш.
Побачим щас.
Він не заводиться так.
Що це таке?
Та він так не заводиться. Їдь.
А як його заводить? І лапки немає.
Не, не знаю. Їдь.
Що з ним робити? Ну давай заводь.
Так я, я й поїду.
Що ти поїдеш? Ти заведеш і все.
Як все?
Давай.
Так це ж треба якось, я не знаю, толкати. А, а так...
Ну давай. Главное заведи.
Так мені треба сісти просто.
Ну сідай.
Так.
Ну давай быстрее.
Так не хочу.
Молодец, блядь.
Проебал. Проебал.